Привіт! Я в Подільських Тавтрах. Товтрах, Бакота. Е, Господі, ідемо до скельного монастиря. Подивіться на цю дорожку з метою збереження флори. Ходить можна тут тільки по, по доріжці, по цій, щоб усі комашки, рослинки, щоб їх зберегти. Краєвид капець.
Ого, висота.
Капець. І це нам кругом треба буде тут обійти. Вау. Да. Оце круть. Оце круть. Оце за мною затоплені села. Ви ж розумієте? Оце отут вісімдесят сіл затоплено. Спускаємося до монастиря. Сходинки ще ті. Господи. Можливе падіння каміння на голову. Класно. Щас. О. Фу. Взагалі дуже мальовнича дорога. Прямо вау. Бачите? Мене хоч видно тут. Клас. Мені подобається. Так. Назад не знаю, як буду підніматись ці шістсот метрів, але поки що дуже.
Що?
Холодок.
Фу. Да, холодочок це да. Клас. О, лавочка. Ой, боже, ногу чуть не... Ногу можна підвернути, до речі. Так. Сяду на лавочку. Фух. О, оце можемо тебе тут покинути.
На зворотній. Я вас покину. Я вже тут рада.
<laughs> Не треба на мене пшикати, я ще не тут.
Да, не той.
Фу.
Мішко, не трать.
Не трать воду.
Поки не знайдемо три джерела, да.
Вона нам ще знадобиться, да.
Три джерела ще.
Три джерела. Одне для людей.
І всі троє для очей.
Всі троє для очей. Ми збираємося там нашу маму купати.
Так.
Все, ідемо, да, ідемо.
Да.
Ідемо.
Обережно.
Та не пшикай.
Нехай.
Ідемо. Фух. Ідемо. Оце клас, лавочка. В дощ тут, звісно, не пройдеш. О, Боже. Боже, несе прямо. Ідемо до джерела. Так.
Ага, у мене десь бутилочка пуста є.
Так, обережно не впади.
Да, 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 я просто задивилася кудись не туди, не підводила.
Так. А ну.
Треба весь час.
Весь час дивитись.
Оглядовий майданчик ось ось
О, не в'яжіть ганчірок, не засмічуйте. А куди в'язати ганчірок?
Ну, то, що у...
А, ось дивіться. Ось, ось куди в'яжіть ганчірки. О, Боже.
Джерело. Ось воно джерело. Міша, достань у мене бутилка в рюкзаку.
Так, що це таке? Не в'яжіть ганчірку.
Пуста.
О. Ікона. Так, як баку. Породілля втопила люту туркеню. Ого. Добра легенда така, як бакотська породілля втопила люту туркеню. Фух, ужас. Ого. Ага. Це мені дуже таке подобається, бо такий галдьош кругом. О, то мама. Скельний монастир. Фу. Чого всі вішають свої хусточки, непонятно. Хід.
Жертвам сталінізму. Бокотянам. Ну,
Оцей весь монастир, я так розумію, да?
Угу.
Фу.
Всередині ще велика секція, я не знаю, що тут.
Ну, туди глибина сім-дев'ять метрів печера була похована.
Оце сюди дуже треба. Оглядовий майданчик курник. А ну зніми мене, як я туди спущуся. А раптом там курник. Яйця принесу. Ага, спокійно. О, Боже, тут високо. Ого. О, Господи. О, о, оглядовий майданчик. Тут є що почитати. Так, оглядовий майданчик курник. А курник, наголос на перший склад, або кам'яна голова. Місце оповите легендами. Його, фух, назву асоціюють з проживанням різних птахів. О, понятно, багато пташок. О, а ось легенда про курник. Жив багатий пан, в курника щось там грошей, понятно. Дуже інтересно. О, диви, там, а оце їде. О, ну я туди не хочу. Фух, але щось інтересне.
А, я довольна, да. Фу, вгору йти буде важко. Із курника підйом. Ой. Боже, так, спокійно. Так, в камеру не дивимося, дивимося під ноги. Дивіться, які тут сходинки. Ви бачите, які тут сходинки? Боже, о Боже, та ну блін. Сходинки огромні. Ой, крок великий. І всього-навсього тисячу триста кроків я пройшла. А вже така втомлена, голова мокра, штани мокрі. Господи, воно весело людям. О, як гарно. Красиво.
Ті яйця.
За огородження заходити, каміння кидати. Туалет шістдесят метрів. Дуже цікаво, який тут туалет. Туалет у Бакоті біля скелястого монастиря. Знаючи, які були ужасні туалети на Черкащині, де серце України, у кар'єрі на Житомирщині гранітному, дивимося. Так, дивіться, досить охайно. О, віник, туалетний папір. Слухайте, у цьому, так, туалетний папір. Там, мабуть, віник є, я не буду заглядати. О, і ось для твердих відходів. Ви бачите, ще й смітник є. Молодці, молодці. Назад іти важче. Фух. Я думаю, що всі такі захекані виходять? То що важко йти назад? Хорошо, що тут кругом є лавочки. Кругом, де ліщина? О, три горішка для Золушки.
Три горішка для Золушки.
Я не буду брати, може вони зачаровані.
Та, конечно, ні. Брать не будемо, але побачиш, їх не їли.
Фух.
Так, ну прощайся.
Да. Там ще є скельний монастир.
Мені здається, це так же.
Молодець.
<laughs> Але ми хоч би до машини дійшли вже. <laughs> Останній ривок.
У мене води не було навіть.
Воно на оглядовий майданчик, бачите?
Так, дванадцять часов.
А це отуди.
двадцять вісім, вісімсот, дев'ятсот кроків вже.
Ага, не видно нічого. Фух, ще дев'ятсот кроків вгору. Фух. За нами. Фух, Бакота, скельний монастир, біла скеля, а перед нами ще отуди аж нагору. Майже як в Карпатах, на Говерлі. Ідеш, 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 а прийшов тільки сто метрів і ще кілометр. Фу. Це яка стежка облагорожена, бачите? Ось. Це ж все. Ось. Щоб воно було охайно, ви бачите? От, от хорошо зробили. Підйом. Бакота квітне. Квітне точно. Гляньте.
Не хочу ніякого аудіогіда. Бур'яни, як у нас в селі. Я й не знала, що у нас там природний заповідник. Так. Ну це ж ми коров випасали по такому самому, яке зараз розорали фермери. А це був отакий самий пастівник для корів. Думаю, що він мені нагадує? Оце отаке саме було під Миргородом. Фу. Ого, машинок уже. Що? Боже, в машині парілка. Вроді, ай, боже, прикрутила оцю штуку. А все равно пара страшна. Ага.